Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і хочу запитати вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допоможіть, скажіть, що ви хочете передати, про що ви хочете сказати тим, хто дивиться відео, близьким людям, що треба знати, послання, порада від вищих сил, від предків роду, від янголів. Що ви хочете передати, сказати? Прошу помочі, будь ласка, допомоги прошу. Тут попередження про магічний вплив. Замовили три роботи на вас. Тих, хто дивиться відео, три роботи замовили. Тут будуть кладовища. На кладовище робить жінка похилого віку. Ну, вона замовляє. У вас дуже сильний захист, вас захищають, все буде гаразд. Говорять, що вас буде захищено. Ви будете на коні. Здоров'я і ваші фінанси. Так, і на фінанси. Хочуть зруйнувати життя. Може, у вас є якась своя робота, власна справа, щось дуже... У вас мають бути прибутки. Ви самі собі їх робите. Як самі на себе працюють, коли люди. Ну, тут напад іде в трьох напрямків. Тут, верніше, три замовлення зроблено у майстра. Закрити шляхи, перекрити повністю всі дороги на гроші, на здоров'я, на любов. Далі порчі три на смерть. Це вже третій раз робиться. Ой, і покривають, роблять таку непрогляди, щоб вас ніхто не зміг почистити, не змогли вас помітити цю магію.
І навіть якщо ви попросите помочі, от в людей, просто в людей ніхто не допоміг. Руйнують життя, але ви вистоїте, у вас дуже сильний захист, і це треба почистити. Заперечую, убираю повністю, знімаю всю цю порчу кладовиську. Убираю всі перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на здоров'я знімаю. Ще, може, привороти ставлять. Анулірується повністю вся негативна програма, все, що заплановано, про що попереджають вищі сили, убираю. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, як із гуся, вода сходять, сходять ці негативні дії, магічні впливи. Зачепитися не зможе. Анулірується повністю вся кладовицька магія, порчі насмерть знімається, перекриття доріг убирається. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Ваші дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Так і так. Давайте ще подивимось. Скажіть, вищі сили, про що треба знати, про що треба попередити? Угу. Так, тут напади на фінанси можуть бути. Про що треба попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба передати. Передати. Ну, <clears throat> так, тут ще попередження. Вас обманюють, на вас впливають. Все, що ви робите, дуже хорошо. От вам вищі сили хочуть сказати. Ваша діяльність, може, ви почали щось вивчати, чи тільки думаєте про те, щоб щось почати вивчати. Може, в іншому місті, в іншій країні. Може, ви хочете вивчити мову, переїхати. Це все дуже хороший план. Це дуже хороша ідея, дуже хороший план. Робіть, нікого не слухайте, бо вас обманюють. Навколо вас зібрались люди, які вам говорять неправду.
Стягують з вас фінанси, крадніки роблять. Дуже сильно не хочуть, щоб у вас були гроші. Закривають ці шляхи і дороги. От. Так, і є попередження, що є ще на майбутнє прям агресивні дії, якщо ви будете кудись виїжджати. Це може бути родич навіть так, в домі, агресія, розбите серце. Ой, вищі сили, ваші духи роду говорять. Не зважайте на цих людей. У вас є люди, які вам роблять боляче, які вас убивають прямо. От, і це серед близьких людей, в вашій сім'ї, в вашому домі. Ви дуже чуйні, ви дуже любите людей, але тут напад на ваше життя. Вас просто винищують, винищують, не хочуть, щоб ви розвивалися. Тож, яка тут порада? Те, що ви задумали, робіть. Тільки нікому не кажіть, щоб це була якби ваша таємниця. Бо якщо ці люди взнають, що ви задумали, вони це зруйнують. Будуть саме спрямовано, цілеспрямовано руйнувати. Саме заперечую, весь негатив убираю. Що ще треба знати? Так, ви дуже втомились чекати на результати. Вищі сили говорять, що не переживайте, все, що ви робите, вам дасть результат буде. Все ваше навчання, все, що ви працювали, які у вас є, тут з юності показано, як ваш, все, що ви за все життя навчилися робити, принесе вам результат. Ви маєте дуже гарний досвід, і він принесе вам результат, будуть у вас гроші. От, заперечую, обираю повністю весь негатив знімається. Прошу вищі сили допомоги.
Ви ні в чому не винні. Тут ще карта вийшла, що, можливо, хтось себе звинувачує. Вищі сили говорять, що ви ні в чому не винні. Багато заздрощів, багато зглазу такого, <clears throat> обман навколо. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щастя, на любов, на гроші, на здоров'я. Відкриваю шляхи, відновлюю фінанси, відновлюю психічний стан. Більше немає депресії, більше немає апатії. Відновлюється психічний стан до ідеального стану. Прошу вищі сили допомоги і вдень, і вночі допомагайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Не на мить не лишайте, відкрийте шлях. Шлях легкий і двері для вас відкриті. Буде так і так і є. Легкими, радісними шляхами до вас ідуть гроші, фінанси, здійснюються всі ваші мрії. Повертається енергія, сила. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, зніміть ці крадніки, привороти, мороки і аморочки знімаються. Відкривається шлях на щасливу долю, буде так і так і є. От. Так що, отаке попередження. Рухайтесь своїм шляхом. Все, що ви запланували, все вам здійсниться у вас. От. І є ще питання від глядачів на загальний розгляд. Давайте подивимося. Вищі сили за донат на любу суму. Це питання також може допомогти всім, хто дивиться відео, і близьким людям, якщо схожа проблема. Давайте подивимось, що із тим, хто запитує, сталося. Що відбувається? Чому така апатія, лінь, втома, наче хочеться жити і нічого не цікавить? Чому такий стан, злість на себе, а робити нічого не виходить? Я не бачу орієнтирів. Скажіть, допоможіть, що відбувається із тим, хто запитує, чому така сильна апатія, втома?
Що відбувається? Чому така? Так, дійсно, апатія. Дивіться, тут остуда. А, це магічний вплив. Вам зроблена, ну, це не апатія, це остуда. Це коли людина, ще й крадники, енергії стягують, руйнується життя, обміни і подміни, і ще наливали щось або навіть випили воду. Що відбувається? Це остуда працює так. Ви все, що любили, припиняєте любити. Взагалі, повністю припиняється любов до усього. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Скидували програми свої, свою карму негативну скидували. Свої проблеми скидували. Заперечую весь негатив, весь тягар негативної карми скидували на вас. Але що цікаво, над вами стоїть захист. Все одно, так як мало бути, воно на вас не лягає. Дійсно, пішла проблема у вас як апатія. Ну, це більше працює як остуда, бо дуже сильний негатив і пішов на вас, як мороком <clears throat> зроблено. Зараз буду знімати. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на життя. Жагу до життя повертаю, знімаю остуду, анулірую всі програми. Із тіла виймаю всі програми, з якими б рідинами не потрапляло в тіло, анулірується повністю вся програма остуда, твороти, мороки, негативні програми знімаються, знімаю стяги, крадники знімаю. Убираю повністю всі негативні дії, відновлюю жагу до життя, повертаю сили, повертаю енергію, фінанси, здоров'я відновлюється. Знімаю мороки з голови, убираю. Прошу Верховного суда, поверніть вищі сили, все лайно, що скидали, всю чужу карму, повертаю назад тому, хто скинув. Хай самі з ним, з цією кармою живуть. Більше чіпати вас не зможуть.
Всі, хто на вас позарився, без сили зостануться, сили втратять, свідомість втратять, більше напасти не зможуть. Кожен раз, як тільки починаю магію якусь робити негативну, сили втрачає ворог. Одвертаю на віки вічні, отсікаю всі прив'язки, крадніки, стяги, мороки, морочки знімаються. Буде так і так є. Відкриваю шляхи дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Дороги легкі, двері всі відкриті. Повертає енергію, повертає силу, молодість, красу, відновлює жагу до життя, радість життя повертає. Де буде так. Так що, будь ласка, будьте пильні, нічого ні з ким не вживайте, не пийте. Якщо десь вас запросять пить тільки те, що ви принесли. Тут вам підливали. Мені йде, як от є така мертва вода, якось робили програмну воду. Прямо в тіло, я так розумію, підливали. І взагалі періодично треба переглядати, бо тут магічний напад. От. Добре, я на цьому завершую. Дякую усім за увагу. Прошу, не забувайте про наших військових. 1, 2 гривні, 10 гривень, хто скільки зможе. Робіть донати щодня для військових. Як ви помічаєте, що ведуть збір на дрони, на автівки, на лікування для військових. Це зараз дуже необхідно. От так що, будь ласка, не забувайте. От. Все буде добре, вищі сили з вами, захист і вас підтримують, ваші духи роду, янголи, охоронці. Вищі сили з вами постійно. Можете просити о помочі, просіть, дякуйте і просіть о помощі. Вони завжди приходять на поміч. От, і всім бажаю, щоб здійснились ваші мрії, плани, наміри, одвожу ворога, щоб вороги пішли іншими шляхами, від вас одійшли. Буде так і так є. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!